Любі підписники, дорога моя TikTok і Telegram родина. Незабаром Спаса, а саме завтра, 19 числа. Що я лично буду святити і що раджу вам? Букет, мак, маковій, чого оберіг? Я 14-го була в Івано-Франківській, там немає жодної церкви, щоб посвятити по старому стилю. Тому свячу завтра. Також воду освячую, свічки, ікони. Наташа, яку ти мені подарувала, Божої Матері. Марія, яку ти мені подарувала, яку я дві купила в Яремчі. Так? Тоді персики, помідори, яблука, груші, виноград, мед. Коротше, все, все у ту корзину поставлю, піду освячу біля себе, прийду додому, все покуштую, свічечку запалю, благодать принесу. Тепер по відношенню того, що ще треба робити, що можна, що не можна. Категорично не можна давати нічого в борг. Саме на релігійні свята ставляться крадники. Запам'ятайте це. Нікому ніхто нічого не одалживає, долги в эти дни не віддає. Але тут є нюанс. Проявляти милосердя до нужденних треба, годувати котиків, собачок бездомних треба, пташків треба кожного разу, як птичка наклоняється і клюет, это Серафим Саровский еще говорил, вымаливает, поклон дает до землі. Розумієте? Тоді яблука, груші збирати можна, помідори можна. Тобто збирати урожай, якщо ви живете в частному, в приватному секторі, і у вас є город, у вас є сад, треба. А от шити, в'язати, рубати не можна, колоти щось таке не можна. Тобто важко працювати не треба. І категорично не можна напиватися. Алкаші, релігійні свята — це не означає, що ви повинні нажратися як свині і пищати до визгу. Не про це релігія, не про це свята. Взагалі пити не можна. Ну що, зі святом вас, любі мої, всіх обіймаю. Ваша Оля Берлінська, Волхва України. І ще наголошую, так як релігійні свята, є велика небезпека від прильотів ракетів і дронів. Вони завжди в релігійні свята, а ще ми і святимо, до церкви йдемо, вони завжди гатять. Тобто небезпека є.